Впорядкування кладовища на Сабарівському цвинтарі в тих кварталах, де проводять поховання захисників України, влаштовують доріжки вздовж алей із могилами.
Вирішили прокласти доріжки, щоб людям було зручно відвідувати своїх рідних.
Через війну на кладовищі постійно свіжа земля, яка через погодні умови перетворюється на болото. Тож до могил героїв рідним і друзям важко дістатись. За дорученням міського голови було прийнято рішення покласти плитку.
Це буде порядка до 500 квадратних метрів тротуарної плитки по всіх кварталах. Ми один вже квартал закінчили і, як ви могли вже бачити, розпочали вже новий квартал для захоронення. От, і на всіх кварталах буде проводитися такий аналогічний благоустрій.
Бригада із 7 людей розпочала роботи, щойно дозволила погода. Все облаштовують вручну, бо техніка між рядами могил не проїде.
Сама глина, вона важко копається. Глина з землею, вона ще й втрамбована, трохи нахожена. Воно трохи важко, ще земля промерша, то є що покопати, помучитися.
Це тут воно налипаєте, бачите. Коли мороз, тяжко, важко і ви бачите, що треба.
Велику плитку брали не випадково. Вона важка, вага однієї 40 кілограмів, що дасть змогу надійно зафіксуватись на підготовленій поверхні і не просідати.
Скопуємо, робимо повністю дорожку, підготовлюємо, засипаємо щебнем, трамбовуємо, потім отсевом засипаємо і укладаємо плитку.
Вінничанка Лідія Дмитрівна похоронила сина півроку тому. До могили своєї кровинки навідується часто. Покласти квіти, поговорити і почути у відповідь шум від майоріння українського прапора. Аби не забруднити взуття, одягає на ноги пакети.
Роблять такі дорожки між могилами по рядах. Дякуємо, хоч щось, хоч якось можна буде пройти в таку погоду.
Аби пам'ять про героїв була вшанована гідно, біля кожної з могил за бажанням рідних встановлюють флагштоки.
То можна замовити облаштування флагштоків в одному стилі з гербом України. Також ми туди і можемо встановити і прапор, прапор державний, і по бажанню також встановлюється прапор військової частини, де служили солдати.
Серед вінничан поховані на Сабарівському кладовищі також два бійця з Херсону та один з Білорусі, які поклали життя, захищаючи незалежність України.